Привіт! Це будівництво перше на моєму каналі, та ще й незвичайне, тому що воно створено для колаборації українських сімерок, в якій ми об'єдналися для того, щоб створити будинок за допомогою тільки базової гри. Тобто ми не використовуємо більше ніяких доповнень, це ми робимо для того, щоб показати, якщо у вас є тільки базова гра, що ви можете збудувати будь-який будинок на будь-який смак, за будь-яку ціну, як і за мінімальну, так і за високу. І взагалі також хочу сказати, що це ще не просто так, тому що завтра, вісімнадцятого жовтня, буде доступна базова гра безкоштовно. Ви можете її скачати, не плативши зовсім нічого. Звісно, інші доповнення доведеться купувати, тому якщо ви думали над тим, щоб, можливо, перейти на ліцензію, це якраз саме ваш час. І ще трошки про марафон. Знову плейлист на нього ви знайдете в описі під відео. Обов'язково переходьте і дивіться відео всіх інших учасниць, що вони створили. Мені самі цікаво подивитися, які в них вийшли будинки з допомогою тільки бази, тому що, здавалось би, так мало речей, але мені здається, буде абсолютно різне у кожної з нас. Також десь тут буде інфографіка з назвою каналів всіх інших учасниць. Його створила Квітнева, тому велике дякую тобі за це. А тепер можна починати розказувати історію тієї сім'ї, яка буде жити тут, і трішки потім про сам будинок. Тут буде жити дві персонажки, вони дружини, та їхня дитина, маленька дівчинка, це їхня дочка. Якщо розповідати про їхню історію, то вони познайомилися ще в університеті, спілкувалися, були подружками, а потім почали зустрічатися. Після закінчення університету вони з'їхалися, проживали разом на квартирі. Та от коли вони вже одружилися, стало питання про те, що вони хочуть розширювати сім'ю, тобто всиновити дитину, і вони це намагалися робити, та тільки в їхній квартирі було мало місця, і вирішено втілити мрію однієї з них – це переїхати в передмістя, в свій власний будиночок, щоб можна було, щоб був задній дворик маленький, щоб можна було вирощувати свої квіточки, щоб він був двоповерховий. Це було бажання однієї з них. Друга просто їй було все одно, тому вона не проти була й переїхати так разом зі своєю коханою дружиною. Вони удочерили дитину і почали тут жити. Вже трохи обжили цей будинок, ви зможете побачити, що тут моє улюблене – це купа сміття. Я не знаю, я обожнюю захламляти простір моїх сім'їв, ставити якісь чашечки, якісь тарілочки в раковину, щоб ну, це виглядало, ніби вони тут дійсно живуть. І я це дуже обожнюю, тому ви це можете тут помітити. Це забрало багато часу мого будівництва, і якби була не тільки база, і мені було доступно ще більше предметів, я б поставила їх ще більше, чим тут є. Але я обмежилась тим, що нам дає база, і трішечки відладкою. Я сподіваюся, що я поставила з неї всі ті предмети, які є з бази, тому що воно в мене чомусь не розділялось, і навіть коли я ставила фільтр тільки базова гра, в мене все одно в відладці були предмети, які з інших доповнень. Не знаю чому, щодо будівництва. Цей будинок двоповерховий, на першому є гостьова кімната, місце, де вони будуть обідати, кухня, дитяча кімната, щоб дитині не довелося підніматися по сходам на другий поверх, і маленька ванна кімната також для дитини. В її кімнаті, в дитячій, ви можете побачити, чим захоплюється їхня дочка. Це динозаври. Вона просто помішана, і вони її підтримують цей інтерес до динозаврів, тому в неї є і шпалери з динозаврами, і килим, і купа іграшок динозаврів, і картина. Вони хочуть дати своїй дитині те, що їй подобається абсолютно все, і мені здається, з часом цих речей з динозаврами буде ставати все більше і більше. Ну, я поставила те, що змогла тільки з базою. На другому поверсі спальня її мам, також там є їхня власна ванна кімната, в ній є душова кабіна, яка йде, яка йде як і душ, і ванна. Я обожнюю цей предмет, я не знаю, мені, мені настільки подобається ця ванна-душ, що я її ставлю майже завжди у всіх будинках. І я не знала, що це база, я думала, це прийшло з якимось доповненням, а воно виявляється база. Я щаслива, тому що я відкрила для себе не тільки те, що це база, а й багато інших предметів, які з базової гри я цього не знала. Щодо спальні цих жінок, у них є як місце спальні, так і дещо для роботи. Це, наприклад, одна з них, вона хоч і не працює напряму художницею, це більше як її хобі, але в неї є місце, де вона малює, там мольберти, її якісь, якісь її ранішні роботи, можливо, холсти, також перед така тумбочка, я теж не знала, що це база, а це виявляється база, де стоять різні її предмети для малювання, світильник, який являється таким, що як світло світить на певні предмети, щоб їх змальовувати. Я забула, як це називається, але воно тут є, і мені, і мені подобається це місце, воно дуже гарно виглядає, і я б сама хотіла там малювати, навіть попри те, що це не моє хобі, так я можу іноді помалювати, але не професійно, як вона займається, і я їй заздрю, що в неї таке є. Також інша сімка, тобто її дружина, вона займається програмуванням, це її основна робота, вона працює програмісткою. Я не пам'ятаю тільки це кар'єра взагалі з базової гри чи ні, але для історії вона програмістка, тому я вирішила поставити комп'ютер подорожче. Для Сімсу це не грає ніякої ролі, на будь-якому роби, що хочеш, а от в житті це все-таки важливо, щоб була техніка покраще для програмування, мені здається. І я вже вирішила зі своєї фантазії просто так зробити, тому що ніяких обмежень в бюджеті для будівництва не було, я цим скористалася. Також в неї є гітара, це її улюблена справа, яку вона, якою вона займається в вільний час. Вона грає на гітарі, співає, вона прям обожнює це, тому я поставила тут також гітару. Ну і коти без проблем в процесі будівництва, вони, звісно, у мене були з будівництвом кухні і столової, тому що ОБ знову вирішив зі мною погратися, а саме не записати те, як я будую, і саме не записати те, як я будую кухню і столову кімнату. Воно взагалі так називається. Я зараз подумала, можливо, воно не так. І інші люди його по-іншому називають, а я говорю столова, просто в нас так говорять. Воно просто не записалося. Я вже збудувала повністю будинок, все виглядає так, як мені треба. Пішла монтувати і зрозуміла, що файлу з кухнею просто немає. Якщо ще іншу кімнату, в якій вони обідують, я виявила це в процесі, коли будувала, то з кухнею це вже після. Після того, як все було завершено, і це мене взбісило. Та я все-таки пішла і перебудувала її. Там відсутні просто купа моментів, купа часу, того, як я обирала всі ті предмети, які я поставила, тому що вони були. І ще раз їх шукати я не хотіла, тому що, скоріш за все, я щось би забула, і воно не виглядало так, якби виглядало в перший раз. Я вже не стала по-іншому щось будувати і вирішила залишити так, як є. І плюс, так як не записалась кухня, а в файлі, коли я її заставляла, було також те, що я переплановую перший поверх. Тобто додаю конкретні кімнати, не тільки розподіляю кімнату на дитячу і її ванну, а ще я е, зробила так, щоб там була окрема як вхідна кімната і відділена кухня від гостьової зони, там, де вони можуть дивитися телевізор. Це все також вирізалось, на жаль. Можливо, навіть на краще, тому що тоді відео тривало ще довше, ніж зараз воно, і мені по звичці треба було зробити ще більше, ніж зараз. Неважливо, які в мене труднощі виникали в процесі, тому що результат мені дуже подобається. Я здивована, що я змогла тільки з базою побудувати цей будинок. Це правда для мене диво, тому що зазвичай без доп-контенту, з якимось обмеженням по доповненням я взагалі не будую, тому що мені не подобається. Я люблю захламлювати весь простір своїх сім'їв, і мені мало предметів, якщо я хоч трохи себе обмежую. Кожного дня я качаю якийсь новий декор, тому тільки базою без доп-контенту. Що це? Для мене це важко, але я збудувала і я дуже рада, тому що мені будинок дійсно дуже подобається, особливо дитяча кімната, вона якась така по-особливому атмосферна. Навіть не знаю, як ще краще її описати, ніж так. Якщо ще говорити про обмеження в контенті, тому що з самого початку майже я грала не просто з базою, тобто я ніколи не будувала з базою, бо в Sims четвертий я почала грати тоді, коли вже було одне доповнення Get to Work, здається. Вибачаюся, як я вимовила, у мене з англійською погано, тому, можливо, я неправильно вимовила. Якщо без доп-контенту я грала до дві тисячі двадцятого року, бо потім в мене з'явився власний комп'ютер, і я могла качати, що захочу, то от з доповненнями У мене завжди їх було більше, ніж база. Стільки років пройшло від моменту її виходу, нарешті побудувати щось тільки з нею. Я раджу вам також спробувати щось побудувати тільки з базою. Тепер, обговоривши все, що мені треба було, це про процес запису, про будівництво, я можу прорекламувати знову свою династію. Ніколи не зупинюсь це робити, тому що в мене вже є дві серії, і в найближчому часі я планую записати третю. Сподіваюсь, що третя буде ще якісніша, ніж попередня, яку я записала. Там буде також катсцена, тому якщо вам цікаво, ви можете переглянути дві перших і подивитися потім третю, коли вона вийде. Я сподіваюся, що я це зроблю в найближчому часі, тому що ну, мені вже не терпиться навіть записати її. Якщо вас зацікавило, обов'язково переходьте також за посиланням в описі під цим відео на плейлист з моєю династією. На цьому моменті я буду з вами прощатись. Обов'язково передивіться відео інших учасниць. Нагадую, що посилання на плейлист з їхніми відео ви знайдете в описі під цим відео. Обов'язково переходьте і дивіться. Я впевнена, що їхні будинки тільки з базовою грою вийшли дуже гарними, тому дивіться. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та пишіть коментарі, які дуже важливі для того, щоб можна було зрозуміти, що подобається, що не подобається глядачу у відео. Також допомагайте розвиватися нашій. І ще раз дякую за перегляд. До нових зустрічей!